Доброго, доброго дня, шановні кандидати у водії. З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, Автошкола Нова відкриває перед вами практичний курс. Практичний курс по підготовці до впевненому та впевненому та зрозумілому керуванню автомобілем. Шановні, значить, будь ласка, ознайомтеся з тим, що ми пропонуємо. Зараз на екрані ви бачите наші конспекти інструкторів. Ці конспекти написані на чотирьох мовах. Розумієте? Тобто ви можете замовити той конспект на тій мові, яка вам зрозуміла. Розумієте? У нас є мова наших батьків, дідуся нашого та бабусі. І якщо ця мова не відповідає нашій мові, будь ласка, не потрібно боротися з собою. Розумієте? Тобто у вас є внутрішній комфорт. І ми, як педагоги, підлаштуємось до вас. Тому що нам важливий ваш душевний спокій та результат. Розумієте, є відторгнення внутрішнє. Не хочу чути тебе з цими словами. Тому не боріться з собою. Ми, педагоги автошколи нової, зробимо усі умови для вашого розквіту.
Розумієте? Ми на вашій внутрішній стороні. Так, шановні, з мовою ми розібралися. Ніколи, ніколи я не піду на поступки, коли ви не розвиваєте своє тіло. Тому, будь ласка, зараз у нас практичні вправи, а потім уже перейдемо до діла. Так, руки в сторону, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Спинку рівненько. Сторони опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Сторони опущені. Робимо один так кожен день. Друге, друге, шановні мізки. Вивчаємо іноземну мову або любиму пісню. І третє, шановні, це питання. У вас вони будуть. Будуть як бджоли налітати на вас. Ваша задача дуже проста. Взяти зошит і записати оці всі питання і звернутися до спеціаліста. Він дасть відповідь, і ви запишете. Все зрозуміло. І так, шановні, дивіться, будь ласка, в автошколі новій саме легше це здати тести з П Д Р. У нас є система, називається шість П, і ви туди занурюєтесь і, будь ласка, вимоги у нас дуже прості. Самостійно в сервісному центру скласти іспит. Я вам хочу <laughs> повідомити, що ви будете щасливі за себе. Так, перше, пішли, здали. Як це зробити? В автошколі новій вам дадуть три варіанти. Ви можете додати четвертий, але знайте, переможців ми зустрічаємо квітами та посмішками. А ті, хто не змогли, це дуже добре. Вам є куди зростати. Так, шановні, друге, після того, як ви складете іспит успішно в сервісному центрі, будуть це рішення ситуаційних задач, динамічних та статичних.
І потім ви ще не сідаєте за кермо. Ми відкриваємо вам цей курс. Називається він це майстерність за кермом, практичні вправи та завдання. Шановні, а потім уже що робити за кермом. Все, шановні, це була розпівочка, зараз до роботи. Так, шановні, подивіться, будь ласка, я зараз трошки збільшу і оці листочки ви можете перечитати. В чому тут справа? Значить, вам потрібно, вам потрібно мати книжку Дерек Заварицьких «Учимся управлять автомобілем». тридцять три уроки. Я вже вам повідомив, що якщо ви думаєте на українській мові, будь ласка, звертайтеся, ми надамо вам конспект на українській. Якщо ви думаєте на німецькій мові, ich spreche ausgezeichnet Deutsch, ми дамо на німецькій мові. Якщо ви бажаєте на українській мові, будь ласка. Тобто, не потрібно стояти на місці і облизувати слова та мову. Наша задача – це результат і демонстрація його навколишньому середовищу, інструкторам та в сервісному центрі. Так, ось вам конспект. Ви можете оцей конспект отримати, звернувшись до нашої групи «Автошкола Нова». І там воно є, і, будь ласка, скачайте. Перш ніж розпочати практичні завдання, ви повинні за сімдесят дві години отримати конспект інструктора і вивчити його, тому що вас покинуть страхи, хвилювання. Інструктор працює в межах конспекту, і ми не дозволяємо спеціалістам автошколи «Нова» засмучувати наших курсантів. Вони повинні квітнути.
Перший листочок, другий листочок, третій листочок, четвертий листочок, п'ятий листочок, шостий листочок, і ця інформація будете, буде викладена в нашій групі. Шановні, ідея дуже проста. У вас є голова. Голова – це дирижер, котрий всім керує. Лівою рукою, правою рукою, лівою ногою та правою ногою. Розумієте? І оцей дирижер повинен навчити кінцівки рухатись по думці. Тобто голова тільки подумала в цю сторону, а рука вже працює. Подумала, а рука працює, ноги також. Якщо ви свій зір направляєте в напрямку лівої руки, правої руки, лівої ноги, правої ноги, будь ласка, це можна робити тільки на нерухомому автомобілі. На дорозі я забороняю контролювати кінцівки поглядом. Шановні, будь ласка, будь ласка, ознайомтеся з уроком номер один. Напишіть нам, на якій мові ви бажаєте, щоб ми з вами спілкувалися. Зараз у нас чотири мови: українська, російська, німецька, англійська. Ви можете замовити ту мову, яка вам рідненька. Від мами та папи, від бабусі до дідуся.
Шановні, Автошкола Нова розпочинає курс практичних зустрічей, називається, називається «Майстерність на дорозі». Будь ласка, запрошуємо вас на навчання в автошколу нову та повідомте, на якій мові вам комфортно, зрозуміло спілкуватися. Миру усім! З вами був Володимир Павлович Таранущенко. Чекаємо вас в автошколі новій разом до посвідчення водія та перемоги. До побачення!